Добрий день всім, слава Україні.
Героям слава.
Так, ну скажу чесно, навіть не буду дивитися статистику, не забили купу штрафних, навіть не уявляю, який у нас процент. Рахую, що це <laughs> ну, була наша гра, якби. В кінці просто дитячі помилки нічим не здивувала Львівська політехніка. Вважаю, що ця команда нам під силу і була сьогодні під силу. Будемо тренуватися і, думаю, на наступні ігри будемо намагатися взяти реванш львівської команди.
А в чому тоді причина? Це якось вплинуло те, що у вас гру перенесли?
Та я б не сказав, що це якось впливає. Ну, просто і десь гравці, які зловили мандраж, можливо, перший раз грають в Суперлізі і такі якби помилки роблять. Будемо, кажу, тренуватися, старатись. Плюс наш лідер Євген Коров'яков ще досі заліковує свою травму. Також, думаю, сьогодні він би нам дуже поміг.
Не здивувала Львівська політехніка. А чим вона може мене здивувати? Ну, хороша команда, непоган, непогана кількість хороших гравців, ми з ними зі всіма. Деякі гравці були в нашій команді. Я нічим мене не здивувало.
А чого вам не вистачило тоді?
Нам не вистачило холоднокровності і е, холоднокровності в рішеннях. Така кількість помилок, яка була допущена в сьогоднішній грі, вигравати у будь-якого суперника неможливо.
Ви вже бачите зараз, над чим треба працювати далі?
Дуже багато над чим треба працювати.
Наприклад.
Бачу. Та над всім. Над використанням своїх можливостей, над, над штрафним, в тому числі, двадцять вісім чотирнадцять. Штрафні пробиті. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що в залі дванадцять градусів тепла, можливо, це, я не знаю. Але не забувати кидати е- з відсотком штрафні п'ятдесят, ну, дуже важко. Дуже багато м'ячів з-під кільця, які е- просто не забиті. У нас були проблеми навіть з виводом м'яча в передову зону. Тобто не знайшлося гравця, який спокійно зміг, зміг би просто погасити там пожежу, яка, пожежі, які періодично виникали. Тому по якості гра була відверто і і однієї, і іншої команди просто дуже низької якості. Просто ми пропустили набагато більше помилок, ніж це зробила політехніка. От і все.
Слава Україні, героям слава! Дякую захисникам в першу чергу за те, що ми маємо можливість взагалі тренуватися і грати. Це наш тил. Всі перемоги ми присвячуємо їм і своїм рідним. Грати проти цієї команди, я вам скажу, я буду проти кожного суперника налаштовуватись як на суперника. Немає різниці, чи це там моя колишня команда, чи це якась інша команда. Тому я налаштовувався як на звичайного суперника.
Ти вже встиг адаптуватися в цій команді?
Ну, Львів, якщо не для всіх не секрет, для мене теж рідний. Я вже тут проводив, тут проводив сезон дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий, тому дуже легко увійшов в ритм команди. З тренером теж знайомий вже не перший рік давно. Мені дійсно легко і добре працювати. Я думаю, що з кожним днем ми будемо ставати більш як команда, краще, сильніші. І в кожній грі будемо додавати і показувати кращу гру. Я на це надіюся і буду прикладати максимум зусиль, щоб це так і відбувалося.
І останнє питання: як тобі сьогодні Старий Луцьк? Як думаєш, чого їм не вистачило?
Е, знаєте, не хочеться говорити про Старий Луцьк, це їхні там проблеми і їхня команда, тому хай розбираються самі в своїх проблемах. І, ну, дійсно хороша команда, дякую їм за гру. Вони е, сильна команда теж, тому я бажаю їм успіху в сезоні далі. Я думаю, ми ще зустрінемося в цьому сезоні з ними не раз і будемо вирішувати, хто сильніший.
Та, <clears throat> я, ну, дякую всім, да, дуже важлива перемога. Це принципово була для нас ігра. Е, ми попрацювали, та, дійсно, ми зробили аналіз і відпрацювали над захистом, більше працювали. Хлопці сьогодні молодці. Е, захист, зіграли в захисті дуже добре. Да, в нападі в нас щось не вийшло, дуже багато не забили чистих кидочків, але нічого, є над чим працювати. Ну, в загальному молодці, що відпрацювали дуже добре в захисті. Я задоволений з віддачею, настроєм, який був на гру. Деякі гравці, мені здається, навіть Едік Фечук дуже хвилювався, бо я грав проти своєї команди, і в нього ігра на початку не пішла, але в кінці він якраз нам допоміг виграти в тому плані. Він молодець.
Кого, окрім Едіка, можете відзначити в своїй команді?
Ой, ну сьогодні <clears throat> всі старались. Ну хто ще може, Саша Тіщенко молодець, да, допоміг. Той же Ко...
З ним все добре, він отримав травму, так?
Ні, ні, вроді поки що все добре, але відійде від ігри, е, да, якась була удар в спину, відійде від ігри, тоді скаже.
Там в спину вдарили чи що? Угу. Угу.
Поки що скарг не було. Та й всі хлопці молодці. Коля Поліляк молодець, хоч в нього там і щось не виходило, але він відпрацював на максимум, відпрацював в захисті, на підборах. Тобто в загальному, ну так ще більше виділяти не хочу, в загальному мені подобався настрій і як хлопці працювали в захисті.